Оглянемо нові альбоми для нової української школи з образотворчого мистецтва для першого класу. У нас є їх аж 4 різних авторів. Отож, у нас є альбом Кондратової, Дунець Шушко, Трач та Грицина. Подивимося детально кожен альбом. Отож, альбом «Образотворче мистецтво», перший клас авторства Грицини до типових освітніх програм, підручника Калініченко та Аристової. Тут є інтерактивний додаток. Як його знайти, я вам розповім. Ось тут є QR-код наприкінці. Ми наводимо нашим смартфоном на цей QR-код. Зараз, секундочку. Просканували, відкриваємо і читаємо. Для отримання безкоштовного інтерактивного додатку заповніть поля нижче і надішліть інформацію нам. Код активації ви отримуєте в смс-повідомленнях і на e-mail. Ось такі прості кроки, і ви матимете відеоматеріали до образотворчого мистецтва перших клас всіх авторів. Отож, подивимося, що тут є. Здрастуй, школо. Малюємо різні види лінії. Ось так продовжуємо. Тут повторюємо і розмальовуємо такі візеруночки. Робимо такий килимок з візерунків, наводимо прості форми, прямокутник, трикутник, коло, овал. Ось тут вирізаємо деталі і робимо будиночок. З них тут складаємо собі. Потім акварельки, малюємо нашу улюблену іграшку, послідовність роботи скрізь зображена. Ліпимо із пластиліну, ось роботи. Тут в кінці, як воно виглядає з пластиліну, тут поступово, поетапно, як це все ліпити. Теж пластилін. Тут потрібно домалювати фігури, розмалювати, вирізати і приклеїти на обруч. Це буде така масочка. Орнаменти малюємо, новорічні іграшки, сорочку оздоблюємо. Казковий годинник, ось, будь ласка, витинанки знову.
Тут малюємо гуашю ось такого сніговичка. Скрізь є шаблони, зразки, поетапне зображення роботи. Намалюю українські смайлики, які відображають твої емоції. Ось смайлик, і тут можна намалювати власний смайлик. Пластилін, відтінки, бачите, весняні голоси. Як робити монотипію, розповідається. Медалі, бачите, послідовність виконання медалей. Перше місце, друге місце, третє місце. І тут малюємо власну медаль до якогось улюбленого виду спорту. Потім великодні писанки, герой дитячих казок, колобочок, будиночок для казкового героя, ось він тут є. Тоді козак, тоді веселка, метелик, рамочка, іграшка. Ось така іграшка, бачите, такий котик. Ось це альбом Грицини до підручника Калініченко та Арестової. Це альбом Трач до чинних підручників першого класу, теж з інтерактивним додатком. Що ж тут є? Малюнок на асфальті, графічні матеріали, малювання сонечка різними лініями, ось тут треба малювати, рушничок, аплікація тварини, композиція з листячка, природні матеріали, закладка для книжки, веселка, декорування столу, ліплення гарбузових родичів ось тут, тут розмалювати гарбузових родичів, композиція хатка під горою, ось тут зразок, це поетапне малювання, і тут місце, аби ви намалювали власну картину. Три гноми, ліплення зайчика, новорічна тема, ось тут квілінг, це витинанка, теж витинанка сніжинка, об'ємна іграшка ангелик, шаблон є, є шаблон для цієї листівочки, різдвяна зірка, Аплікація з ватних дисків ось тут є. Потім балерина, набризк, снігопад, емоції, міміка людини. Потрібно домалювати личка з різними настроями. А тут є ось зразки смайликів і теж емоції. Пластилін, весняна галявина, знов пластилін, декорування крапанки, писанки, об'ємна іграшка, аплікація, витинанка. І скрізь-скрізь є шаблони, ось об'ємна витинанка. Це альбом Трач. Це альбом Дунець Шушко до підручників Масол, Гайдамаки та Колотило. Теж є інтерактивний додаток, який можна завантажити. І подивимося, що ж це за альбом. Погортаємо. Контури. Намалюй їжачка за зразком. І тут малюємо. Намалюй гусінь за зразком. Аплікація. Домалюй ракету за допомогою фігур. Осінній ярмарок. Тут приклеїмо. Це їжак із шишок. Це плями. Ось так вчимо, як утворюються фарби, як гарно вивчити всі-всі кольори веселки, витинанки, сніговичок, ялинка, відбиток долонь. Малюємо різдвяне янголятко. Так, пригадай назви ліній і фігури, які вони утворюють. За допомогою фігур і ліній намалюй ялинкові прикраси. Намалюй долоньками та олівцями незвичайного циркового слоника за зразком. Розмалюй театральних героїв до казки «Лисичка, котик і півник». Ось ця казка є. Потім балет, балет-казка, витинанки, пластилін, великодні писанки, орнаменти, знов пластилін, пальчиковий живопис, малювання рукою. І ось такі потім тести, перевірка. І це альбом Дунець та Шушко до підручників Масол, Гайдамаки та Колотила. І останній альбом – це альбом образотворчого мистецтва Кондратової.
Теж є QR-код. Всі відеоматеріали можете завантажити. Намалюй та розфарбуй зображення глечика. Ось глечик. Вчимо різні лінії, поняття ритму, казки. Ось така от аплікація «Чарівна пташка». Теплі кольори, холодні кольори, декоративне мистецтво, графіка, скульптура, живопис. Знову ж веселка, аплікація, пластилін. Тут вивчають різні інструменти, зайчик з пластиліну, це ось така витинаночка, новорічна витинанка сніжинка, ангелик із шаблоном, ось цей шаблон, ось цей ангелик. З дисків створюємо зимовий пейзаж, балерина. Вивчаємо настрій у творі, орнамент, знову пластилін, в світі іграшок, свищик, он зозулька. Ось така композиція весняна, вербові котики. Тут декоруємо писанку, паперовий літачок, клоун, витинанка метелик і знову ж така тарілочка, яку ми розмальовуємо пальчиками. Ось такий альбом «Образотворче мистецтво» Кондратової, Дунець Шушко, Трач та Грицина. Всі вони рекомендовані міністерством для нової української школи. Рекомендуємо навчальна книга «Богдан».